Показую, який черговий хлам я замовила на TEMU. По-перше, я собі замовила портативний блендер для смузі. В комплекті йде пляшка, зарядний пристрій, сам міксер та кришечка для того, аби закрити смузі. Ставлю плюс за безпечність цього блендера, тому що поки я повністю не закрила кришку, він не почав працювати, а смузі робить на десять з десяти. Далі я замовила подушку, і це найбільший непотріб, який я купувала. Скажу чесно, повелась на рекламу блогерів. Вони писали про те, що ця подушка зручна, приймає форму тіла, на обличчя не залишається заломів, її можна мочити і робити з нею все, що завгодно. В принципі, все правда, окрім комфорту. На ній неможливо нормально спати, але це лише моя думка. Смузі я тепер робити можу, а якщо додати до неї гранолу і насипати в це в наймилішу тарілку з кокосу, то можна смачно поснідати. Гарно виконане, не барахло. Набір косметичок. Чотири косметички однакового дизайну різних форм. Якісно виконані, найбільша косметичка підійде для того, аби складати туди кремчики. В другу можна складати пензлики та засоби для макіяжу. Цю б я використовувала в якості аптечки, тому що влізе багато засобів. Та маленьку можна використовувати як мішечок для прикрас або брати кудись з собою. Коротше, дійсно класна річ. Ну супер мімічні керамічні ложечки для вівсянки або крем-супу. Якісні, нічого не пошкоджено, десять з десяти. Тапки мого дитинства, єдине, вони не такі зручні, але виглядають дуже вайбово. Топ на одне плече з акцентною стрічкою на шиї, по бокам йде драпірування, лайк за гарний коричневий колір. Ну і остання сукня мішок. Я коли б дістала, подумала, що за треш, але чим більше в ній знаходилась, тим скоріше міняла свою думку. Дякую за перегляд, ну і напишіть в коментарях, що сподобалось вам найбільше.